Всім привіт! З вами Omirom. Три ролики про тактики Ульдуару вже на каналі, і зараз ви побачите четверту частину. Приємного перегляду! Хочу наголосити, що все, що я розповім, базується на моєму досвіді рейдингу на приватних серверах три три п'ять і може відрізнятись від релізної версії Ульдуару, так як це було з тактиками для минулих рейдів. Всі поправки до тактик або механік будуть написані в закріпленому коментарі під цим відеороликом. Першим з двох босів, про яких я розповім, є генерал Везакс. Сам по собі бос не є складним, проте вимагає найбільшої концентрації рейдерів серед усіх босів. Якщо мілі Д Д повинні просто дамажити боса, то от танкам, хілам та рендж Д Д прийдеться попотіти. Основна фішка боса полягає у тому, що під час бою у вас практично повністю відсутній манареген. Тільки деякі класи можуть відновлювати ману. До прикладу, гімн прістів додасть вам додаткову ману, проте не відновить її, так як сама абілка збільшує запас мани у відсотковому співвідношенні, то цей відсоток під час касту просто добавиться усім рейдерам, а після закінчення пропаде. Спираючись на це, вам потрібно розуміти, що економити ману мега важливо, так як бій доволі тривалий, а метод відновити її лише один. По всій кімнаті з босом літають зелені сфери, і якщо ви розіб'єте їх, на місці падіння з'явиться зелена зона, яка у свою чергу допоможе відновити ману. Вам потрібно стати у неї, і поступово на вас будуть накидати стаки. За кожен стак у вас віднімається Х П і додається мана. З цими стаками потрібно бути акуратним, так як більше шести стаків буде складно прохилити. Якщо ви хочете вбити боса у хардмоді, вам не можна розбивати ні одну сферу, так як коли з'являться всі сфери, у кімнаті заспавниться елементаль, який буде накидувати дуже неприємний дебаф на всіх рейдерів, і цього моба потрібно вбивати максимально швидко. Сам моб з'являється по таймеру та при появі відновлює Х П босу до двадцяти відсотків, тому просто скіпнути його не вдасться. Протягом усього бою босу потрібно буде збивати каст, який з легкістю зможе вбити рейд через величезну шкоду від Shadow школи. Також у випадкового гравця будуть прилітати стріли, які при попаданні наносять доволі багато шкоди та відкидають гравця від рейду. І для того, щоб вони не прилітали у мілізону, вам потрібно, щоб ваші гравці стояли на ренжі. Це повинні бути хіли та Р Д Д. Та у момент, коли стріла вилетіла, їм потрібно відійти від цього місця та потім повернутись у нього. Стояти у одній точці потрібно через те, що після того, як стріла впаде у точці, де колись стояв гравець, там з'явиться чорна зона, у якій ваші затрати на ману зменшаться, а швидкість касту та ваш дамаг збільшиться. Отже, стояти у цій зоні неймовірно важливо. Я рекомендую робити два місця, де у ваших Р Д Д буде ця зона. Тобто, коли у перше місце прилітає стріла, всі Р Д Д переходять десять метрів уліво або вправо та чекають, поки туди впаде друга стріла. Після чого при кожній стрілі вони просто переходять на інше місце та не витрачають час на те, щоб вибігти та забігти у зону назад. Під час цього бою на рендж-зону бос кидатиме дебаф, який буде відновлювати йому Х П за кожного гравця, який був поряд.
Отже, гравцю з нею потрібно максимально швидко втекти з рейду та дочекати закінчення дебафу. Варлокам потрібно поставити портал далеко від рейду, маги повинні використовувати блінк, друїди повинні мати макрос на використання спринта у формі кота, хантери повинні використовувати відпригування, також всі інженери повинні використовувати свої нітроприскорювачі. Все це обов'язково виконувати максимально швидко, так як від цього залежить ваш успіх вбивства боса. Для танків дуже важливо прожиматись та анонсити сейв абілки паладінів під кожен баф боса. У цей момент він виростає у розмірах та починає дуже сильно дамажити, що у свою чергу без сейвів ваншотне танка. От і вся тактика на боса. Зараз перейдемо до фінального боса Yogg-Sarron. Тож, бій з Yogg-Sarron ділиться на три фази. Перед початком бою ви повинні знати, що чотири хранителі, яких ви перемогли раніше, можуть допомогти вам у бою з Yogg-Sarron. Для цього вам потрібно поговорити з ними перед боєм, і рейд отримує бонус до шкоди, ХП та швидкості. Також кожен з них дасть рейду додаткові механіки. До прикладу, Ходір буде рятувати рейдерів від смерті, тобто при останньому ударі, який мав би вбити рейдера, Ходір заморозить гравця і дасть декілька секунд на його прохіл, проте потім деякий час він не зможе кастувати цю абілку. Фрея дасть зелені промені, стоячи в яких ви можете відновити свідомість, про це я розповім пізніше. Торім раз у деякий період часу дасть можливість вбивати безсмертних на третій фазі, про це я теж розповім пізніше. Мімірон знизить швидкість атак ворожого трешу на сто відсотків та швидкість кастів на триста. Також тут з'являється нова механіка – свідомість. На початку бою у вас сто стаків свідомості, проте ви будете втрачати її при деяких діях, про які я розповім пізніше. Відновити цю свідомість ви можете у зелених променях, які знаходяться у різних кутках кімнати. Вам потрібно просто зайти у нього та постояти деякий час. На першій фазі самого Yogg-Sarron ви не побачите, а тільки ен пі сі Сару. Щоб перейти на другу фазу, вам потрібно вбити дев'ять стражів Yogg-Sarron біля Сари. Також впродовж першої фази ваші ер де де та хіли повинні стояти на рейнджі, для того, щоб було легше обходити зелені зони, з яких у свою чергу будуть виходити стражі, якщо хтось з рейдерів зайде у цю зону. Викликати більше ніж двох стражів доволі ризиковано, так як при смерті вони вибухають, і хілам буде дуже складно вихилити це. Також протягом всієї фази на випадкових рейдерів будуть накидувати дебаф, який збільшить отримувану шкоду на сто відсотків. Якщо цей дебаф отримав мілік, йому потрібно просто вибігти далеко від рейду та перечекати. ер де де та хіли можуть стояти там, де і стояли. Після вбивства дев'ятьох мобів всім мілікам і танкам потрібно перебігти до ер де де зони. На другій фазі бою у кімнаті починають спавнитись три види щупалець. Велике щупальце повинні вбивати ер де де, так як воно може схопити того, хто стоїть близько до нього, та ваншотнути. Середнє щупальце найменш небезпечне, тому вбивається в останню чергу, його можуть дамажити всі де де.
Маленьке щупальце доволі неприємне, так як вішає багато дебафів, всі вони діспеляться. Воно є головним пріоритетом для мілі Д Д. Також раз у деякий період часу бос буде кастувати промені довкола себе. Ці промені наносять двадцять тисяч шкоди в тік. Тому це практично ваншот для любого гравця. Старайтесь максимально уникати їх. Кожні дев'яносто секунд довкола боса з'являються десять порталів, у які повинні зайти всі гравці, які мають хороший A O E дамаг та один-два хіли. Гравці можуть попасти у одну з трьох кімнат, після чого їм потрібно вдарити мобів, які є у кімнаті, та після того, як замість них з'являться щупальці, вбити їх. Також у кімнаті будуть висіти фіолетові черепи, від яких обов'язково потрібно розвертатись спиною, так як вони будуть кастувати промені у вас, які у свою чергу будуть забирати вашу свідомість. Якщо свідомість дійде до нуля, Yogg-Sarron візьме у контроль персонажа та доволі сильно бафне його, що скоріш за все приведе до вайпу, якщо цей гравець не лівне з рейду. Після того, як ви вбили всі щупальця, вам слід перейти у іншу кімнату, де буде розташований мозок Yogg-Sarron, і всі гравці повинні максимально дамажити його. І саме після вбивства розпочнеться третя фаза. Рівно у той момент, як портали з'являються, час перебування у них стає обмеженим. У вас є таймер, після закінчення якого всі гравці у порталі будуть взяті під контроль Yogg-Sarron. Через це вам слід покинути кімнату за п'ять секунд до закінчення таймера. Після того, як ви декілька разів зайшли у портали та врешті вбили мозок, розпочнеться третя фаза. Тепер вам безпосередньо потрібно буде вбити самого Yogg-Sarron. Мілі-зона стоїть перед лицем боса та вбиває адів, які будуть приходити до рейду, а ер де де-зона відходить від них трішки далі та дамажить боса. Всім рейдерам слід відвернутись від боса у момент касту фіолетових променів, так як вони будуть знімати вашу свідомість. Хіли, танки та мілі Д Д можуть завжди стояти спиною до нього. Стражі наносять доволі велику шкоду, проте вона зменшується в залежності від кількості їх Х П. Чим менше Х П, тим менше вони наносять шкоди. Проте цих мобів неможливо вбити, якщо ви не поговорили з Торімом перед боєм, або ж вбиваєте Yogg-Sarron у хардмоді, без хранителів. На деяких стражів бос кидатиме мітку, яка через декілька секунд взірветься та відхилить всіх мобів, які були поряд, на доволі велику кількість Х П. Тому вашим хантерам або танкам потрібно витягувати цих мобів з рейду. Ця фаза доволі проста. Найскладніше, що вас чекає, це втрата свідомості, проте ви можете завжди відновити її у зелених променях, якщо вбиваєте боса у нормал складності. Х М мод відрізняється від нормалу тільки тим, що ви не повинні розмовляти з хранителями та відповідно не будете отримувати їхні бафи та додаткові механіки. Відповідно, на третій фазі вам знадобиться три танки для утримування великої кількості адів та два хантери для кайту мобів з мітками. Ну що ж, всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за підтримку у вигляді підписки та вподобайки, ну або ж коментаря. Якщо у вас виникли питання, напишіть про це і я постараюсь відповісти максимально швидко. До зустрічі! Слава Україні!